Ну що ж, пішов другий тиждень пошуку автомобіля Tesla Model Y на аукціоні для продажу. Нагадаю, мені абсолютно неможливо. Автомобіль п'ятимісний, семимісний, червоний, зелений, білий чи чорний колір для мене не має значення взагалі. Пошкодження, ну, майже не мають значення, тобто головне, щоб вони були невеликі, бажано з цілою безпекою. Тобто ось по цьому. А передок, задок, двері не має значення. Пробіг, ну, великого значення немає, але, ну, хочеться поменше, але типу 30-35 тисяч миль теж влаштовує. Саме головне для мене це ціна. І знайти на сьогоднішній день по хорошій ціні, ну, типу там 13,5-14 Tesla Model Y нереально. Я відібрав на вчора, наприклад, 6 автомобілів, всі походили по 18 тисяч.